Друзі, ось вам приклад того, як в Європі підтримують Росію. В Угорщині та в Румунії горять російські НПЗ. Диверсія, випадковість, незрозуміло, але майже одночасно вони вибухають. Допоки там таке відбувається, на дипломатичному фронті стався справжній вибух. Зеленський та 11 лідерів ЄС зробили спільний хід. Також Кремль відповідає на ультиматум Трампа, ну і взагалі весь мирний саміт опиняється під загрозою взагалі зриву. Я вас вітаю, з вами Олексій, сьогодні 21 жовтня. Давайте розберемося, що відбувається. Зеленський та 11 лідерів ЄС виступили з спільною заявою. Вони підтримали ідею Трампа негайного припинення бойових дій. Ну і погодилися, що поточна лінія фронту нібито буде як відправна точка для переговорів. Але, і це найголовніше, вони чітко заявляють, що Україна має бути в найсильнішому становищі, і Захід посилить тиск на економіку Росії та використає заморожені активи у разі потреби. Тобто, друзі, простими словами, Європейський Союз продовжує нас підтримувати і навіть готовий використати заморожені російські активи. Це перше. Що відповідає Росія? Вони тупо плюють на так званий мирний план і Трампа, Європейського Союзу, і України. Всі погодились, окрім Росії. Пєсков офіційно заявляє, що Росія не збирається заморожувати війну по лінії фронту. Лавров пішов ще далі, називає це нацистським сценарієм, який нібито не вирішує першопричини. Таким чином, вони дають зрозуміти, друзі, що вони не хочуть зупинятися, вони хочуть капітуляції України. Тому через таку позицію Росії весь такий розпіарений саміт, який мав би бути в листопаді в Угорщині, тобто зустріч Трампа та Путіна, опиняється під реальною загрозою зриву. І що ще цікаво, Болгарія каже, що готова пропустити літак Путіна до Будапешта, ну, через свою територію, нібито якщо це припинить війну в Україні. А от глава МЗС Польщі Сікорський виступає з ультиматумом. Він заявив, що Польща не може гарантувати, що літак Путіна не буде примусово посаджений, ну, звичайно, для його арешту, якщо він пролетить над територією Польщі. Друзі, тому, на мою думку, Путін не поїде на зустріч. Пишіть ваші коментарі, а як ви думаєте, відбудеться зустріч Трампа та Путіна в Будапешті? Але поки політики грають там свої ігри, намагаються домовитися, ворог виводить терор на новий рівень. Головне управління розвідки офіційно, друзі, підтверджує, що Росія перейшла до серійного виробництва нових кабів.
Дуже неприємна новина, такі каби вже протестували, і їх дальність складає до 200 кілометрів, а точніше 193 кілометри. Це вже офіційний зафіксована дальність. І це вже не ті старі бомби, які там ледь летіли на 40 кілометрів, тобто кошмарили лише прифронтові території. Зараз це може бути Миколаїв, навіть Одеса, якщо це 200 кілометрів. Це нова стратегічна загроза, звичайно, для наших глибоко тилових міст, ну куди вони раніше не могли діставати. А я вам нагадаю, що КАБ дуже складно, його можна заглушити, але дуже небезпечна зброя, максимально важить 3 тонни. Друзі, на цьому в мене все. Політика тріщить по швах, на фронті з'являються нові загрози, на жаль, для нас. Тож слідкуємо за новинами, підписуємося, щоб їх не пропускати, віримо в перемогу. До зустрічі!